Повагу трансформуємо у турботу. Захід до Дня людей старшого віку відбувся у «Карітас Броди». Благодійний фонд спільно з медичним центром «Карітас Броди» організували зустріч працівників і волонтерів та бенефіціарів проєкту «Домашня опіка. Світло в кожному серці». Щоденна індивідуальна турбота про цих людей у пріоритеті, але організаторам захотілося зробити щось особливе. Найперше подбали про красиву локацію для заходу. Для цього чудово підійшла зелена зона біля храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Виглядало все урочисто, як у президентських роликах. Привітала учасників заходу менеджерка проєкту «Домашня опіка» Юлія Пантілеєва.
Сьогоднішня наша зустріч відбувається з ініціативи проєкту «Домашня опіка» «Карітас Броди» при підтримці «Карітас України» в рамках благодійної акції «Світло в кожному серці». Ця акція присвячена Міжнародному дню людей старшого віку. Ми сьогодні намагались і намагаємось завжди вшановувати людей старшого віку, віддавати їм свою повагу, турботу. І тому сьогодні знайшли за краще влаштувати невеликий захід, який підкреслює нашу мету е, проєкту. Це підтримати наших бенефіціарів, е, підтримати їх ментальне здоров'я в цей непростий час, е, подбати про них і надати свою підтримку, тепло, увагу, турботу, того, що старші люди – це часто ізольовані люди, які не виходять з, зі своїх помешкань. І таким чином ми зібрали по можливості тих, хто зміг доєднатись і якось розвантажити їх.
Благословив учасників проєкту отець Северин, передавши вітання від директора і духівника благодійного фонду «Карітас Броди» отця Ярослава Царика.
Бути церквою – це бути поруч. поруч. Тобто, і це є ті слова, які завжди виконує і старається виконувати Карітас. Тобто основна його місія для цієї спільноти є допомагати, служити, підтримувати. Я би ще хотів кожного з вас благословити на гарний початок і слухання цього прекрасного, цієї прекрасної конференції. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина нехай зійде і перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Наступний слот святкової програми передбачав фізичну активність. Фізичні вправи сприяють поліпшенню загального самопочуття і якості життя людей старшого віку, а тому важливо, щоб фізична активність стала частиною повсякденного життя. Як правильно робити фізичні вправи і на чому акцентувати, продемонстрували представники центру «Тріада», а також розповіли про послуги, які можна отримати в «Тріада-центрі».
А перед тим працівники мобільного пункту медичного центру «Карітас Броди» за бажанням учасників вимірювали тиск і рівень цукру в крові, надавали людям поради щодо свого здоров'я. Підтримці психічного здоров'я людей золотого віку теж приділяють велику увагу в «Карітас Броди». Люди, котрі бачили життя і не завжди в найкращих його проявах, зокрема і через війну, були зачаровані проникливим авторським поетичним словом учасників літературного клубу «Момент слова», що діє при Бродівському педколеджі імені Маркіяна Шашкевича. Згадували пісні своєї молодості разом зі студентами, які виконали для них в'язанку улюблених шлягерів.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ, не ховаючи блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Ей, ви стожари, мені насняться ваші чари, я хочу стріти кохання наяву.
Завжди готова вислухати психологиня Наталія Замолінська. А в цей день вона провела сеанс арт-терапії. Осіннє різнобарв'я сприяло позитивній зміні емоційного та психологічного стану її учасників.
Сьогодні ми провели арт-терапевтичне заняття по створенню пано. Створення пано – це процес не лише створення красивого об'єкта мистецтва, а це потужний інструмент самопізнання, самовираження та терапевтичної роботи. У процесі створення пано людина занурюється у свій внутрішній світ, працює з емоціями, почуттями, з власними думками. Хто не може висловити словами свої переживання, він сьогодні висловив це все на цій картині пано. Це працювали всі бенефіціари. Також кожен створював свій візуальний малюнок і працював своїми емоційними станами.
Лікують тут і добрим словом. Ось що розповіла про цю давню, таку просту і водночас найдієвішу терапію добрим словом і увагою харків'янка пані Зоя.
Я приїхала сюди в такому стані жахаючому. Але Карітас мені настільки поміг. З перших днів переступила поріг, і мене отець Ярослав зустрів, як рідний батько.
Розумієте? І потім в мене прийшла ось так Олюшка. І вона мене так підтримує, що ліпше її нема нікого. Це все моє, все, що там лишилось, оце воно тут.
Коли ти йдеш і ти знаєш, що ти є людиною підтримкою, допомогою, треба зробити і психологічне розвантаження. І навіть сьогодні цей захід, коли ми зібралися тут всі разом, ну, для них це теж праця прийти сюди. Але вони прийшли, вони отримали задоволення, і ми навіть чуємо слова подяки.
З великою подякою.
Ми працюємо в Бродах не пер-, не перший рік, надаємо комплексну підтримку людям, самотнім людям старшого віку, особам з інвалідністю. В нашому проєкті працюють шість соціальних працівниць і психологиня, яка дбає про ментальне здоров'я. Ну, а соціальні працівниці дбають про добробут, гігієну і підтримку соціальну наших бенефіціарів. Ми надаємо фахову, високоякісну допомогу е, людям, які залишились чи самі, чи в, мають фізичні е, обмежені можливості, маломобільні, родичі яких виїхали під час війни за кордон. І ті люди саме потребують нашої допомоги більш, ніж всі інші.
Однією з тих, хто щодня знаходить у собі ресурс задля допомоги людям старшого віку, є соціальна працівниця пані Наталя. Вона працювала у схожому проєкті в Краматорську, а з дві тисячі двадцять другого у Карітас Броди. Робота з людьми не дозволяє працювати за шаблоном, тому до кожного бенефіціара тут має бути індивідуальний підхід щодо надання соціальних послуг з догляду вдома.
Ну, у нас на день виходить сім-вісім бенефіціарів. Кожній людині ми повинні приділити мінімум одну годину. Е, Кожна людина потребує окремого уваги. Є такі бабусі, які лежачі, яку треба прийти, перевдягнути, помити, нагодувати. Є, які потрібно спілкування, сходити з нею на, в банк, пенсію отримати, чи піти з нею скупитися, принести їм продукти, прибратися в хаті. Є бабусі, яких треба покупати. Робимо все, що людині потрібно. Ми можемо навіть заплатити за комунальні послуги, оформити субсидію.
Що надихає та що болить у роботі, пані Наталя каже так.
Я настільки люблю людей, що коли я з ними починаю спілкуватися, от у мене з'являються сили. От у мене є бабуся, якщо в мене поганий настрій, <clears throat> я до неї прийду, от вона настільки стільки позитивна людина, що я від неї вже виходжу заряджена, і мені вже далі працюється дуже легко. А вона у мене завжди перша стоїть.
Що ми, молоді, можемо взяти в цих людей старшого віку?
<clears throat> Знаєте, у них є така наполегливість, якщо людина не може ходити чи дуже погано ходить. І коли ти до неї приходиш і кажеш, ви розумієте, якщо ви не будете рухатися, ви зляжете, і ви вже не підніметеся. І вони піднімаються через силу, через біль, і вони рухаються. І так- і дуже радісно на душі, коли ти приходиш, а тобі бенефіціар каже, я от вчора вас не було, а я от пройшлася туди, я зайшла в магазин. От я дякую, що ви мені сказали, щоб я не лежала вдома. І це дуже гріє душу, і ти розумієш, що ти працюєш не дарма.
З теплотою відгукується про свого соціального працівника учасниця проєкту Леся Булатова. Каже, він потрібний людям.
І, власне, в наш час і для таких, як ми, це дуже важливо, що є такі люди, які, власне, дарують своє душевне тепло, свою увагу, свою підтримку, за що ми дуже-дуже щиро вдячні. Я доземно їм вклоняюся і хочу сказати, що е, наші доглядальниці, вони вже є нашими членами сім'ї. Ми їм довіряємо, ми їх поважаємо. І ми би хотіли, щоб е, ви розуміли, що для нас така підтримка і така допомога вельми на часі. Тому що іноді ми знаходимося в такому, на жаль, стані, що самі не можемо собі дати ради. І добре, що є Карітас, і добре, що є е, Церква Чесного Хреста, і є, власне, працівниці, які про нас дбають, які до нас приходять, дуже ретельно виконують наші побажання, прохання, які завжди готові підтримати, дати руку допомоги. Це неоціненна допомога. Дуже великий поклін і увага, і повага, і респект вашим працівникам від Карітасу, вашим керівникам ваших програм. Дуже би хотілося, щоб їх не закривали, щоб вони продовжувалися, бо це необхідно, як ковток повітря.
Це надзвичайний проект. Це проект, який такі люди старшого віку, мабуть, всі потребують. Бо тому що на схилі літ, коли роз'їжджаються діти, коли остають, залишаються одні, і дуже тяжко в чотирьох стінах жити людини, і не мати ні спілкування, не мати ніякої ні допомоги, а бувають всякі випадки. І захворів, і треба щось принести, і щось купити.
І це надзвичайно. Люди, які завжди з любов'ю приходять, з посмішкою і вселяють в тебе надію про те, що ти не один.
Їх називають по-різному – людьми з досвідом, людьми старшого віку, золотого віку. А як вони самі хочуть, щоб їх називали, запитали ми у пані Надії Осійчук. З дві тисячі чотирнадцятого року з окупованої Луганщини пані Надія переїхала в Броди і, незважаючи на вік, є активною мешканкою нашої громади.
Коли мені сказали, що треба подумати над цим питанням, я би вам сказала, що це, мабуть, осінь. Ми всі як осінь, ми вже це, була весна, все розквітало, все цвіло, так само ми в молоді роки, літо, ми приносили плоди, ми працювали, ми були між людьми. А зараз, ну, багата осінь, з досвідом осінь. Люди як мудрі і, ну, похилого мені також не подобається. Бо кажеться, що вже зовсім похилий, хоч і ходимо з палочками, <laughs> але хочеться ще бути.
Слово не підходить.
Не підходить, ні, ні, хочеться щось таке цікавіше. Бачите, роки летять, як хмарки на небі. Все так, осінні деньочки такі останні, дуже гарні. І такий настрій гарний принесли оці дівчата, організатори, медицин, це, психологи. Навіть, а, ще забула сказати вам за цього ж, за цю гарну службу, яка нас руханку вчили, як треба. А знаєте, як треба? Рухатись треба. Рух – це життя. Так.